Волонтерський рух виник у Франції у 1920-х, коли молодь організувала добровільне відновлення зруйнованих під час Першої світової війни ферм. Волонтерством одразу ж зацікавились інші країни. А вже у 1990-х, з моменту незалежності України, воно дійшло і до нас. Хотілося щасті жити від сьогодні і завжди. Україна наша сила, скільки горя не було, козаки земля зростила поробіт. Дякування, шановні волонтери. Мене звуть Тетяна Мельник, Я помічник голови ради волонтерів Олександра Оліхова. На жаль, сьогодні він не зміг бути присутній. Але я маю честь передати від нього вітання. І народити почесними грамотами. Ці нагороди це щире визнання вашої праці, вашої доброти і вашої щоденної турботи про інших. Дякую вам за вашу силу, за вашу мудрість, людість. Пересили ти спроможні, хто не сховався, як Я дуже вдячна, що таке свято насправді з'явилося і це, ця вдячність вона дуже потрібна, бо наші волонтери так є вже таке, люди вже і втомилися, це пояснює все. Але такі заходи вони все, все ж таки надихають людей. І я, як голова громадської організації, я дуже вдячна кожному, хто зі мною рядом і хто допомагає нам. Но ну, стоїть наш волонтер, він дуже-дуже потужний. Голлівуд його позивний, і я бажаю усім міцного здоров'я. а Насамперед, це нашої перемоги. Десь мостській та вищині, соляну вічній, не сперегли. Церство прийшло, як знаєте, під час війни. 14 рок це саме такий розгар був. І на сьогоднішній день вони роблять велику свою силу, чого і називається волонтер, тому що воля це з волею, все з добром. Чого доброволець, тому що з доброю волі. Україна це є Європа. Європа. Ми в центрі Європи, якщо географічно дивитися по карті. Тому ми є центрові, ми є самі сильні. Бажаю. Наш колега і наш хлопець пішов захищати нас главу Збройних сил. Велика шана, подяка, він дуже багато зробив за цей рік поряд з нами. Це горька Максим Олегович. Сьогодні за нього ми запрошуємо отримати цю нагороду його маму. І він робить те, що навчили мопивку. Він допомагає нашому хлопцям зараз рятувати життя один одному. І він заросло в подальні нас. Це воїн, який отримав поранення. На жаль, в нього відсутня нога, але він із понеділка вже йде з його на передову йому, бо це наш друг. і Тримай міцніше мене найніший, не сховатися за чужими кордонами. Нам недавно сповнилась 18 років. Ми допомагаємо соціально незахищеним верствам населення, а саме сім'ям, яких виховуються діти, інваліди, малозабезпечені. Наша місія ми змінюємо світ через волонтерство, допомагаючи тим, хто цього дійсно потребує.

І все віддають від себе для того, щоб перемогти. Таю всіх волонтерів, і подякую їм. Дякую я і всі воїни, які отримують цю допомогу. Бо якщо б не було цієї підтримки, не було смисло для чого захищати нам нашу країну. А коли є єдність. І Господь цю єдність посилює удосконалює це найкраще, що може бути в нашій українській нації. І всіх вітаю напередодні Великодня святом Синя Господнього Христос Воскрес, воїстин Воскрес, і нехай воскресне кожне серце і в кожній родині, в кожного українця. Амінь. червона калина, маєш білий світ. Слава Украина, плачь Ського мистецтва, депутату міської ради Анастасії Шинкаренко та заступнику директора департаменту культури Харківської міської ради Тетяни Мораховської. Астасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк. Вісті.